Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги чергову добірку десяти найцікавіших та найдорожчих предметів антикваріату, які були куплені минулого місяця на сайті Віоліті на загальну суму понад три з половиною мільйони гривень. А відкриває наш рейтинг розкішне намисто, виготовлене з пресованого бурштину на німецькій бурштиновій мануфактурі міста Кенігсберга. За прикрасу вагою майже сто тридцять грамів продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у сто тисяч гривень. Дев'яту сходинку посів рідкісний однокнопковий хронограф сорокового калібру з безелем, що обертається, від німецького часового бренду Hanhart. Надійний годинник, який використовувався пілотами Люфтваффе, був проданий за сто тисяч дві гривні. Восьме місце посів лот, у складі якого два унікальних фотооб'єктива «Арсат» з фокусною дистанцією у сто шістдесят п'ять та п'ятдесят п'ять міліметрів від одного з найбільших приладобудівних заводів України «Арсенал». Переможна дев'яносто перша ставка принесла продавцю сто одну тисячу одну гривню. Сьому сходинку посів коронний талер Сигізмунда третього Вази з високим ступенем рідкості, викарбуваний на монетарній міста Бидгощ у тисяча шістсот двадцять сьомому році. Срібна монета вагою більше двадцяти восьми грамів у дуже гарному стані була куплена за сто десять тисяч три гривні. Замикає першу п'ятірку найдорожчих лотів жовтня георгіївська медаль за хоробрість першого ступеня, викарбувана з золота за часів панування Миколи Другого. За досить рідкісну відзнаку колекціонери запропонували найвищу ставку у сто п'ятдесят шість тисяч дев'ятнадцять гривень. П'яте місце посіла надзвичайно рідкісна монета часів панування польського короля Яна Другого Казимира, коронний орт, який у тисяча шістсот п'ятдесят першому році карбувався лише кілька місяців на монетарній міста Бидгощ. Переможна двісті п'ятдесят сьома ставка принесла продавцю сто вісімдесят тисяч три гривні. На четвертій сходинці одна з найбільших золотих ювілейних монет України – двісті п'ятдесят гривень дві тисячі шістнадцятого року, присвячені двадцятип'ятиріччю незалежності України. Монета, тираж якої всього чотириста екземплярів, була оцінена покупцем у тисячу разів більше за свій номінал – у двісті п'ятдесят тисяч гривень. У трійку лідерів увійшов гвинтовий орден Леніна третього типу з порядковим номером другого, що зустрічається надзвичайно рідко. Тому нагорода викликала надзвичайний інтерес серед колекціонерів, які запропонували найвищу ставку у двісті вісімдесят п'ять тисяч одну гривню.
Друге місце посів комплект нагород на Валентину Максимівну Ткаченко з Кам'янського, повного кавалера ордену Трудової слави. Три ордени та медалі з документами, значки, грамоти та газети з замітками про кавалера були куплені за триста п'ятдесят тисяч одну гривню. А найдорожчим лотом жовтня, а можливо і року, стала надзвичайно розкішна платинова каблучка з неперевершеним діамантом вагою десять карат. Прикраса, виготовлена у Парижі нащадками відомого київського ювеліра Йосипа Маршака, була куплена за рекордні один мільйон вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.